Ми хочемо донести, що таке українська душа, що таке українська пісня, і щоб ці пісні звучали від серця і до серця. Українська душа почалась з того, що відкрились двері, і вони зайшли і заспівали. І ось це було дуже-дуже гарно. І заспівали нашу українську пісню. Якщо ти співаєш українську пісню, значить ти українець. Справжній українець.
Ми радіємо одне одному, коли співаємо і взагалі. Раді, що знайшлися.
В цьому хорі не професійні співаки. Вони різних професій. І так можу сказати, що 90% хористів вони навіть в хорі ніколи не співали. Для них це все вперше. <laughs> Ось таке.
Я щаслива, тому що я співаю, я мріяла завжди співати. Хоча я ніколи не співала професійно, і ще я дуже люблю наш колектив, тому що ми одна велика сім'я, і ми один одного підтримуємо.
Я сама співачка і до цього співала і навчала дітей співати. І коли почалась війна, я не могла співати. Я плакала постійно, як тільки починала, особливо про Україну співати. І вперше, коли мої друзі дуже попросили мене заспівати пісню, і вони зняли це і надіслали на фронт.
І хлопці сказали, нам це потрібно. І от після цього ти збираєшся, ховаєш сльози, посміхаєшся і співаєш і веселі пісні, щоб їм було якось добре на душі, щоб вони розуміли, за що вони борються.
Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.
Я не зможу, якщо я не буду ходити на хор. Хор – це моє життя. Я дуже рада, що він у нас є. Дуже. Приходьте і слухайте, і відпочивайте.